Також хочу показати вам решту моїх балконних квіточок. Ось такі в мене пеларгонії. Ці ще квіточок не мають. Мої любимі чорнобривці. Тут теж будуть чорнобривці. Ціла розсада. Бачите? Цілий горщик я насіяла, все взійшло. Поруч ось так. Не все взійшло, але мені досить, вистачить. От такі ще маю колібрахуа біленькі та яскраво рожеві. Так що наразі ось такий в мене балкончик. Будемо спостерігати, як мої квіточки будуть розвиватися.